Вітаю на Константі! За часів незалежності України, а особливо починаючи з двадцять другого року, постать Бандери стала ідейним символом боротьби за волю українського народу. Але що, якщо я вам скажу, що Бандера – це не просто неоднозначна, а негативна фігура в історії України? Заінтригував? Тоді слухайте. Степан Бандера є засновником організації українських націоналістів «Революційної», вона ж Бандерівська. У певний момент у сорок другому — сорок третьому роках ОУН-Б створила власну армію – УПА. А чим у свою чергу відома УПА? Звичайно ж, Волинською трагедією, тобто масовим винищенням польського населення на території Волинського воєводства і не тільки. Загони ОУН-УПА атакували мирні польські села, вбиваючи там усіх – чоловіків, жінок, дітей. Щоправда, те саме, але в менших масштабах робили і поляки по відношенню до українських поселень. Однак для нас це ролі не грає. Якби зараз Зеленський дав наказ вбивати мирних жителів у Росії, його б ніхто не підтримав, навіть незважаючи на всі звірства, які скоїла Росія. Факт залишається фактом. Організація, створена Бандерою, відповідальна за геноцид польського населення. Тоді померло приблизно п'ятдесят-шістдесят тисяч поляків. Однак хтось може мені заперечити, наголосивши, що на момент Волинської трагедії Бандера перебував у в'язниці і не міг віддати злочинний наказ. На це я відповім словами польського історика Гжегожа Мотики. Хоча сам Бандера не несе прямої відповідальності за масові вбивства на Волині, оскільки на той час він був ув'язнений у німецькому концтаборі, він безперечно несе моральну відповідальність, оскільки ці злочини вчинила фракція ОУН, створена ним, членів якої називали бандерівцями. Крім того, після звільнення з табору у вересні сорок четвертого року Бандера жодним чином не дистанціювався від злочинної діяльності своїх прихильників. Останнє речення особливо цікаве. Коли Бандера вийшов із ув'язнення, він дійсно жодним чином не засудив дії ОУН-УПА. Більше того, у сорок п'ятому році, майже одразу після звільнення Бандери з ув'язнення, ОУН-Б обрали собі нове керівництво. Лідерами стали, очевидно, Бандера, а також Шухевич і Стецько. Нагадаю, що Шухевич – це командувач УПА, який уже особисто віддавав накази вбивати мирне польське населення. Бандеру це якось не дуже хвилювало, і вони усі дружно керували організацією ще декілька років. Крім цього, ОУН-Б співпрацювала з фашистськими загарбниками. Тут варто згадати, що коли третій президент України Віктор Ющенко нагородив Бандеру званням Герой України, Європейський парламент виступив проти такого рішення, оскільки ОУН-Б співпрацювала з фашистськими загарбниками. Згодом указ Ющенка був скасований і щодо Бандери, і щодо Шухевича. І, можливо, мета Бандери й була світлою – незалежність України, але те, якими методами він боровся за це, заслуговує лише на однозначне засудження. Мета ніколи не виправдовує методів. Підписуйтесь на Константу. Чао!